Справляти посиденьки – це значить сидіти, нічого не робити, спілкуватися, співати, можливо, мати якусь таку роботу легеньку, яку можна виконати. От ми вирішили, що це нам підходить якраз. За склянкою компоту ми поспілкуємося, поспіваємо, обміняємося якоюсь інформацією. А головне, що ми створимо тут українське мовне середовище. Для тих людей, які вільно володіють українською мовою, воно допоможе шліфувати, так би мовити, розробляти свої навики. Для тих людей, які тільки починають вивчати українську мову, це буде приклад того послухати, як розмовляють інші, і, можливо, щось запам'ятати. Через те повертаємося тепер до того першого речення, яке я сказала. Добрий день, друзі. <laughs> Так вітаються в Україні. Якби ми е, зібралися, наприклад, о дев'ятій, там о восьмій, о десятій годині, я б сказала «Доброго ранку, друзі». Якби ми зібралися після п'ятої години, я б сказала «Добрий вечір, друзі». Прошу звернути увагу. Доброго ранку, але добрий день, добрий вечір. Ну, мовознавці ще остаточно не визначилися, чи можна казати, чи правильно, можна, в принципі, казати, але чи правильно, чи грамотно казати доброго дня, доброго вечора. Але, ну, я, наприклад, схиляюся до тих мовознавців, які наполягають, що доброго ранку, але добрий день і добрий вечір. Ну, не будемо звертатися, скажімо, до їхніх аргументів, нам це не треба. Запам'ятали, та й добре. Але якщо хтось скаже доброго дня чи доброго вечора, крамоли ніякої не буде. Крім того, в Україні можна звертати і інші, так би мовити, є вітальні лексеми. Ну, наприклад, добрий день, добрий вечір. Коротко так, ніби з двох слів роблять одне. Е, е, здоровенькі були, наприклад, чули, да, от таке, здоровенькі були. Ну, це такі досить невживані, досить рідко вживані форми, швидше за все, добрий день, добрий вечір, доброго ранку. Ну, я пам'ятаю, в нас була покійна тепер, на жаль, пані Олена Стодола, то часом з нею, коли розминається, зустрічається, вона завжди казала доброго здоров'я. Е, отак от вона віталася, напевно, через те, що вона лікарка, вона знала, що здоров'я це дуже важливо, це в неї така була особливість, так вона віталася. Е, тепер за тими своїми телефонами чи, чи під телевізором ми засиджуємося часом аж до пізна. І часом із телевізора звучить, і між собою, можливо, коли ти вже пізно ввечері, майже вночі до когось телефонуєш, ти можеш сказати «доброї ночі» з, телев... з телевізора тепер кажуть. Ну, в принципі, це неправильно. Якщо вночі ніби недоречно сказати «доброго ранку», «добрий день» чи «добрий вечір», то краще сказати «вітаю тебе». Або якщо це зовсім близька людина, ну привіт. Доброї ночі так не кажуть. <laughs> Ну і такий, так би мовити, Тренд нашого новітнього часу – це «Слава Україні!».
А я кажу, на добраніч. Добраніч.
Слава Україні – це тепер офіційне вітання у Збройних силах України. І багато людей так вітаються, заходячи в кімнату, цілком доречно сказати «Слава Україні!». Тепер ти і всі свої емоції, і настрої на перемогу, і підтримку Збройних сил. Все це вкладаємо в це слово. Так що вітатися можна і так. Ну а після того, як із цими словами на устах загинув наш герой Олександр Мацієвський, то тепер, здається, доречно було взагалі запустити, як тепер модно казати, флешмоб. Вітання «Слава Україні!».
То, в принципі, воно вже і є.
<laughs> Просто, просто е, кожен з нас, якби так запам'ятав, ну, на цьому ніхто не наполягає, кому як зручно, той так вітається.
Особливо в телебаченні обов'язково.
Е, потім, значить, третє слово, яке я сказала, друзі. <clears throat> Добрий день, друзі. Цілком логічне звертання. Е, можна було сказати «Добрий день, товариство». Дуже недобре сказати «добрий день, присутні», мають моду так у нас сказати. «Добрий день, присутні». Ну, некрасиво так і, і взагалі краще сказати «добрий день, товариство». Можна ще сказати «добрий день, пані і панове». Зверніть увагу, що якщо це в однині, пані Алла, пані Лілія, пані Зорислава, добрий день, пані Зорислава. Але якщо жінок багато, то тоді ми кажемо не пані, а пані. От такий наголос, пані.
Наголос на другий склад.
Да, наголос на другому складі. Добрий день, пані і панове. І панове.
Угу.
<laughs> Ну, от в такому плані.
Множина.
Тепер до самого компоту. Ну, я думаю, не будемо звертатися до Вікіпедії. Ми самі знаємо, що таке компот. Ну, скажіть, будь ласка, що таке компот?
Два.
Узвар. Ну, взагалі, це ж узвар – це теж різновид компоту, все правильно. Що таке компот? Це ж не їжа, це що таке?
Напій.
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 Із чого?
Набір фруктів або ягід.
Або ягід.
Із фруктів або з ягід, або з сухофруктів, да? Зварен, зварених.
Ну, мається на увазі
Звар.
Зварених.
обов'язково зварених, так.
Да. Ну, от дивіться, вже трохи поговорили ми <laughs> українською мовою, вияснили, що таке компот. Е, скуштуємо трошки пізніше, але якщо ми вже заговорили за варене, <clears throat> за фрукти, за ягоди, <clears throat> то тепер якраз доречно нам буде запропонувати нам, вам розповідь про нашу музейну кухню.
Так. До цієї теми підійшли. Ну, звичайно, ми музей, мову то ми шліфуємо, ну, внесемо ще і знання певні про наші експонати, а вже особливо ті експонати, які можуть дати нам ще і певні історичні знання. Розпочинаємо з того, що наше кухонне начиння за шістнадцять років існування музею Южного, воно якось само собою, ця колекція склалася.
То той принесе щось, то той принесе. І в результаті, коли ми переїхали в Палац культури, то ми побачили, як у нас багато різного посуду, тобто те, при допомозі чого сервірували стіл, їда. І ми вирішили ось у цій світлиці саме розмістити в тому порядку, у якому воно і було в українській хаті. Посуд здебільшого, в основному могло і все кухонне начиння, ну посуд, зберігався на спеціальних полицях. Це ось такі підвісні етажерки дерев'яні, які називаються мисник. І ось ми розпо...
Як? Мисник.
Мисник, мисник, так, мисник для мисок.
Ми, мисник. С, с, мисник. Мисник.
Ну там могли зберігати різне, різне могли начиння зберігати кухонне.
А,
Посуду, горщики, все, що, дивлячись, який це був мисник і скільки їх було у світлиці. Я розпочну з цього нашого мисника. На вигляд він такий непривабливий. Ну, до речі, треба сказати, що це справжній, тому що це нам подарувала жінка, який батько виготовив у посаг. Тобто те, що було частиною її посагу. Вибачте мені, бо місця тут у нас трішки малувато. І розпочинаємо ось такої тарілки. Така вона в очі наче не кидається, ну, оскільки музей, то розумієте, що вигляд її старовинна, ця тарілка. Я хочу зауважити, що, до речі, ось так почали ми підходити саме до кухонного начиння нашої музейної експозиції, уважно починаючи з цієї тарілки. І ви зрозумієте зараз чого. Історія її наступна. Подарував нам мешканець нашого міста, одесит, ну, оскільки він будував Южне, отримав тут квартиру, відповідно, проживає у Южному. Але ця миска із сервізу е, його дідуся. Ну, якщо враховувати, що тоді, коли він нам подарував, це років десять назад, йому тоді вже було сімдесят років, то ви розумієте, якого віку це був дідусь. І от він каже, що сім'я у них була велика, цей сервіз був на дванадцять персон, ну повністю, тобто там це не просто тарілки, там, а це і супниця, і все інше, що відповідало для того, щоб пообідати. І йому дісталася тільки ця тарілка, бо в нього ще є сестри. Сестрам дісталось від дідуся все інше, ось оці раритети, сімейні реліквії, а йому дісталася ця тарілка. Ну, він її приніс до нас у музей через те, що вона наскільки уже стара, а тут ще, як бачите, вона надбита, і жінка все йому пред'являла претензії, що не можна такий посуд зберігати вдома. Він каже, я дуже радий, що я дізнався про музей, і я знав, що ви її приймете. Ну, коли я побачила оце клеймо, то без всякого сумніву, тому що Те, що він нам розповів, уже враховуючи, ми ж кожен предмет досліджуємо, музей. І я коли побачила це клеймо, то стало зразу зрозуміло, наскільки вона цінна. Це е, е, товариство, ну я російською мовою, як тут, товариство Кузнєцова. Е, він був підприємцем російським. Там він заснував у другій половині дев'ятнадцятого століття на території Росії, він заснував виробництво порцелянової, порцелянова фарфорова, порцелянової і фаянсової посуди, оскільки в той час вони користувалися дуже великим попитом. І таким чином перша фабрика, яку заснував, бо тут написано село Буди, значить, товариство Кузнєцова у Будах. Заснував на Україні це село Буди, тепер це селище міського типу, Харківська область, а тоді Харківська губернія. Це все відповідало саме тим вимогам до виробництва ось цієї порцеляново-фаянсової посуди. Мінерали, звичайно, далі шляхи, торгівля. Виявляється, що недалеко від Буд проходили щорічні ярмарки у Харківській губернії. Ну і мене поразило слово «буди». Я вам зараз скажу чого. От якраз із цього, мало того, що це такий цінний сам експонат, на це вказує ось це клеймо, а з іншої сторони Буди, я проживала в Кіровоградській області, ну це на межі із Черкаською, біля Холодного Яру недалеко. Сама ця назва вам уже відповідає, яка вона історична. І ось там було село Буди у лісі, нас туди возили на екскурсії, ну дуже з трагічної такої причини. У роки Другої світової війни все населення цього села було знищене нацистськими окупантами за допомогою партизанам. Там був сильний такий партизанський рух. І я думала, думаю, ну як, нам ніколи не казали, що там виробляють посуду. І почала читати, і в результаті знайшла ось такі відомості. В радянські часи ця, цей завод працював на повну потужність. Ну, хочеться знову ж таки зауважити, що ось та вся система, яка була на цьому підприємстві, техніка, оце саме ще того Кузнєцова, як досконалювали там його вже сини, це виробництво використовувалося. Але справа в тому, що уже у кінці сімдесятих років кожна тарілка, четверта в Радянському Союзі, це була виробництво саме Буди Харківської області. Вам ці тарілки відомі? Ну, я просто продемонструю, що у нас у колекції інші є підприємства, які виготовляли посуду. Ну, що саме, що їх було багато, то це і по нашій колекції. До речі, я і не всі взяла, ось які є. Е, ну, зверніть увагу ось на цю тарілочку. Е, ну, така вона, як бачите, немає такого особливого там орнаменту і так далі. Але справа в тому, що вона Скоріше всього, використовувалася в їдальні.
Так.
Громадське харчування.
Там це написано.
Так, оцю тарілку, наприклад, я не знаю, хто з вас, але я добре пам'ятаю.
І я пам'ятаю.
Це в шкільній їдальні у нас були тарілочки з оцими дівчатками весна. Тарілки і глибокі миски, ну не миска, полумисок. Оце, до речі, я, так, я, да, я як показувала вам, це називали у селі, де мій жив дідусь, він називав полумисок.
Для першого.
Тобто не глибока миска, але і не тарілка, полумисок. Так, шкільна їдальня, це я так запам'ятала. Так, далі. Ось оця зовсім не приваблива. То ви знаєте, тут ще ось на цьому клеймі ще й стоїть общепіт, громадське харчування. Тарілки це із нашого, до речі, Одеського припортового заводу, із їдальні того часу. Ну, тут уже пішли, е, підприємство ж працювало після війни, воно налагодило роботу і працювало і далі. Я маю на увазі там сорок сьомий рік. Ну і такі те тарілки різних, як ви бачите, уже періодів. Це, скоріше всього, ну, п'ятдесяті, шістдесяті, точно оприділити не можемо. А, ну, це таке, така посуда. Ось, до речі, цей теж полумисок, он з такими українськими квіточками, ну такий скромненький. Це теж, це ж, це ж будянське підприємство. Ну і це гарна така тарілка нам дісталася. Нібито на вигляд вона така скромна, але подивіться, там уже оригінальна, да, да, ті колосочки оригінально вироблена.
Ні,
Так, тарілочки зрозуміло, можна на них використовувати їх по-різному. А ось і ці гарні чашки. Хто бував у нашій цій залі, я мало коли розповідаю так про посуду конкретно. Ось ці гарні чашечки у нас. Місто Полонне, Хмельницька область. До речі, знову ж таки, в другій половині дев'ятнадцятого століття там було засновано підприємство, завод по виготовленню порцеляна і фаянсу. І ось ці чашки п'ятдесятих років. Дарувальниця нам розповідала, що це у її мами і батька на весіллі був прийнятий такий ритуал. Е, ну, я думаю, що це в багатьох є дві ложки, дві чашки, ось по двоє біля наречених стояли за столом весільним. І ось ці якраз чашечки, це середина п'ятдесятих років із весільного столу її батьків. Зверніть увагу, гарні, да, сам орнамент гарний. У, на початку п'ятдесятих років на це підприємство прийшов новий директор. І зараз є таке слово креативний.
Він запросив художників, щоб ось оцей посуд не був рядовим. Ну, тобто певна конкуренція була і в Радянському Союзі. Так, і ці художники працювали ось дуже такому гарному стилі, але в основному займалися випуском чайних сервізів. Чашки, чайні сервізи. Познайомилися. І переходимо до нашого наступного мисника. Ну, я не про все розповідаю, а так як ми тут вибрали такі самі найцікавіші експонати, ось на тому миснику багато в нас такої дивної, гарної посуди. Ну, я вже туди не пройду, вибачте мені, то я вже так тільки бутил, е, пляшка. О, ви уловили мене? Бутилка моментально. Пляшка. Так ось ця пляшка е, десь теж період кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Розповідаю чому. Вона знайдена на місці корчми, ну, можна ще сказати, шинку. Виявляється, що десь на оцій території, по старих картах можна подивитися, мені одного разу любителі давнини, я не буду називати їх, ну, грубіше, чорними археологами, бо я вважаю, що це дійсно любителі давнини. Вони шукають оці карти, ходять по цих наших різних місцях, де були якісь хутори, ось знайшли цю корчму. І там не копають, а кажуть, що там і копати не треба, що монетки, там оце деякі речі можна знайти, тільки знати треба де. Так ось ця пляшка якраз знайдена там. Ну, зверніть увагу, що вона дійсно, сама форма, все відповідає давньому періоду. Але саме основне ось, е, і от тут уже в мене слово російське, Майя Петрівна, горлишко <laughs> у пляшки, горловина, горловина.
Горловина така.
Там знесено дуже чіткий отакий зріз на ньому. Тобто відкоркували його, скоріше всього, як сказав дарувальник, це була шабля або шашка. Он у нас, до речі, ці і шаблі, там у вітрині шашка, потім хто цікавиться, розгляне, теж знайдена у нашій землі навколо Южного, що це гусари там відпочивали і ось таким чином відкорковували ці пляшки. Так, ну і тепер переходимо компот-компот, то, звичайно, те, із чого п'ють компот. Вирішили, що такими самими цікавими у нас експонатами є ось оцей мельхіоровий підсклянник. Ну, до речі, можна говорити підстаканник. Одним словом, підстакан або під склянку підставочка. Так ось оцей мельхіор, це матеріал, який було винайдено у кінці, в другій половині дев'ятнадцятого століття у Франції.
Ну, раньше в поездах все время да.
Він досить доречно замінив срібло.
Подарувала нам мешканка нашого міста, як вона сказала, одеситка у четвертому коліні, четверте покоління. А ну, отримали вони тут свого часу квартиру у Южному і проживають, уже южниці, проживають у нашому місті. А дістався їй цей підстаканник від бабусі, бабуся тисяча дев'ятсот шістнадцятого року народження. Ну, скоріше всього, що це її дідуся. Тобто це прадідусь уже виходить, бо це батько її бабусі. Так, ось така історія підсклянника, підстаканника. А це тут у нас є, усі знають, хто подорожував в радянський час, виходили поступово з моди в домашньому е, вжитку ось оці підстаканники. І е, більш всього, що це на залізницях використовувалися, це прямо обов'язково було. Дуже така зручна річ, коли поїзд їде, хитається. І ось радянського періоду метал недорогий, ну і, звичайно, такі орнаменти набагато простіші, <laughs> чим порівняти із мельхіоровим. А ще у нашій колекції із чашок виявилася оригінальна, хто подивиться ось на цей орнамент, а ну давайте пригадаємо, що це.
Олімпіада вісімдесят.
Олімпіада вісімдесят.
Так, Олімпійські ігри двадцять другі у Москві. А, до речі, ну, якраз, як кажуть, розвинутий соціалізм, ну, справа в тому, що дуже швидко почали, ну, якби, то зараз би цей бренд, я думаю, дуже б наші підприємці вдало продавали б цю продукцію.
сімдесят років.
На той час дійсно використовувалася як, ну, у звичайному значки, там ще щось, але виявляється, що було дуже багато і посуду, і, до речі, знову ж таки, цей посуд вироблявся на Кременчуцькому фаянсовому заводі, а це Світловодський, місто Світловодськ нині. Ну, ось я часто бувала, це Кіровоградська область у цьому місці, але навіть не підозрювала, що там було таке підприємство. Так, ну, нібито й недоречно, ніж. Ну, подумаємо, що до нашого компоту треба порізати там великий пиріг, наприклад. І ось оцей ніж, це теж десь кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Чим він цікавий, знову ж таки, одеситів у нас живе багато. Сімейна реліквія із Одеси. Так ось статки на той час робітників в Одесі вже дозволяли мати гарний посуд. Але, звичайно, купляти, як на той час були модні, е, срібло, золото, такого собі дозволити не могли, навіть кваліфіковані робітники. А тому брати французи Фраже, приїхавши в Польщу, ну ми знаємо, що це частина була Російської імперії, в Варшаву, А вони швидко зорієнтувалися в кон'юнктурі. І там заснували своє підприємство, де на звичайному металі, ну, який завгодно міг бути метал, звичайний, недорогий, вони почали наносити ось таке опилення, або золоте, або срібне. Тобто робітники кваліфіковані могли собі дозволити купити ось такі набори е, цих столових приналежностей, але вони коштували, ну, не так же ж дорого, як золото і срібло. Зате видимість була золота і срібла. Ну і завершую я тим, що зазвичай, якщо це тістечка, інші такі кондитерські вироби до компоту, то ось в сімдесятих роках, ви прекрасно пам'ятаєте, хто з сімдесятих років минулого століття і вісімдесятих, що ми користувалися фруктовницями. Хоча це фруктовниці, але ми користувалися і для цього. Ну, як і така ностальгія, коли я готувала ось оцей посуд з нашої колекції, вони стояли там поряд, думаю, ну а чого і не пригадати, тим більше нам є що сюди покласти.
На краю села хатина, загляда вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко, голосніше. Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко.
Два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала Маруся. Раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала.
Ну і останній.
Дякую. Це ж точно так десь було і на посиденьках. Так, шановні друзі, повертаємося до української мови. Приказки і прислів'я – невід'ємна складова української мови. Чули таку приказку «дурне сало без хліба»? Чули. Це означає, що <laughs> сало саме по собі такий от продукт, але якщо без хліба, то воно нікуди не годиться. Так оце у нас буде дурний компот без тіста. Ось наше тісто.
Красота.
О, дивіться. Що це таке? Що це таке, скажіть?
Хрустики.
Це, друзі, українською мовою вергуни. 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 Хрустики – це хрустики, мабуть, це по-українськи, по-російськи.
Це народний вислів.
Вергуни. Пригощайтеся.